І так, ми з Льошею вирішили е, зібрати той інструмент, який кожен має бути вдома. І причому ми вирішили, як він має зберігатися і що в цій сумці має бути. В кожному господарстві, в кожному домі. Якщо у вас є якісь другі інструменти вдома, ви нам скажіть, і ми запропонуємо це іншим користувачам.
Угу. Побажання, доповнення ми чекаємо, ми відкриті до вашої критики завжди. А ми покажемо, що зібрали ми, які ми хазяїва.
Почнемо, що в першу чергу потрібно вдома, це рукавиці.
Сумка хороша для начала.
Хороша сумка, це точно. Хороша сумка або хороший ящик. Но в цьому випадку ми вирішили, що сумка краще, тому що, по-перше, вона відкрита, вона компактна.
Да. Вообще бомба. Ти бачиш все відразу, нічого тобі не заважає.
Не треба нічого не відкидати, ти одразу бачиш, що в тебе лежить.
Да, тут ще, до речі, є додаткові карманчики. Сюди можна ще пакувати і пакувати.
Да, додаткові карманчики, які можна пакувати і пакувати.
Тут липучечки, ви бачили.
Значить, перше – це рукавиці. Дешеві, обичні рукавиці, там, де, якими можна порпатись в багнюці.
Да, які не жалко дати кумові, бо що хай порпається як треба.
Да.
Далі. Далі. Пилочка по металу. Компактна пилочка HOEGERT.
До речі, чим зручно, тут є різні насадки, можна брати або пилочку по металу, або пилочку по дереву, пластик і так далі, так далі. Дуже зручно.
Вообще пісня.
Якщо вже ми говоримо про пилку, то наступний це звичайна ножовка, ну без неї вдома, ну ніяк, ніяк.
Вообще ніяк, ніяк. До речі, в сумці, да, ви бачили, покажи спеціальний чехол для ножовки. Він тут такий пластмасово прорезинений. Вообще бомба, ви собі ставите і не хвилюєтеся, що це. І тут ще є додатковий карман для... А! Синя ізолента, як без синьої ізоленти?
Ізолента.
Йо-майо, ще й, ще й хорошо пахне.
Е, якщо ми говоримо про роботу, то не забуваємо про захист. Захист очей.
По-любому, по-любому.
От, якщо ви вдруг щось вдома рішили зробити в суботу і ви працюєте без окулярів, маєте шанс, да, маєте шанс провести це в черзі в лікарні.
А ще чого доброго в неділю на Пасху. Ну і до окулярів доповнення. Болгарка.
Як правило, вдома всі тримають сто двадцять п'ять, тобто там більше болгарки тримати вдома це не потрібно, немає сенсу, да.
Нема сенсу, двісті тридцять, да, да. Я поставив від себе прості плоскогубці. HOEGERT. Далі.
Дружина зазвичай любить все міряти, все вони міряють, все переставляється, все, тому рулетка вдома це, ну, п'ять.
Да, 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 да. Скільки там метрів? п'ять метрів.
Да.
Це з головою. По викрутках, що ми з Васильовичем довго спорили?
Але взяли, взяли набір викруток з шести штук. Що тут у нас? Три фігурних і три плоских різного розміру. Я думаю, це з головою достатньо, да.
Для дому, да, да, сто відсотків, сто відсотків. Ну, якщо вже прийшла е, про викрутки, то тестерна викрутка — це, ну, must have, без неї, ну, без неї нікуди.
Так. Да, по-любому, по-любому. В доповнення до викруток поставили ми отакий набір. Набір біт. Набір біт з маленькою тріщіткою, якщо ми такий класний бокс самозакриваючийся.
Ну і відповідно, якщо ми переходимо до ключів, то є такий зручний е, набор ключів HOEGERT. Тут всі самі ходові розміри ключів, які є.
Да.
Він недорогий, але він суперякісний, і тут лишніх ключей немає, тут тільки те, що потрібно в господарстві.
Шість.
І складається він, відповідно, ну, все досить легко. Взяли, склали,
Вже який не можу зжати. Ви вже бачили наш тест цього, не зжимай.
скрутили.
Мега круто. Мега круто. Ну і доповнення до ключів. Набір головок з тріщіткою.
Да, ну це, як правило, да, то есть, якщо потрібно десь щось притримати, десь щось крутити, да, комплект, ну це, ну,
Да, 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 да. Ще треба було струбцину, напевно, поставити, але це вже, напевно, чересчур.
ну да, це вже продвинутые пользователи <laughs> со струбцинами.
Про двистигранники. До речі, попробуй. Такі вони приємні.
Не, ну да, да, офігенно.
Soft touch тримати. Я то шестигранники.
З двох сторін вони різні, то есть воно,
Да, до речі, заокруглені, щоб під кутом крутити.
да. М. То, що, да.
Як без нього? Нікак. Ключ, ключ, да, і ізолента.
Рулетка і разводной ключ.
Ключ, ключ трубчатий.
<laughs>
Має трубчат, трубчастий. Має бути у всіх. По-любому. Такий класний ключик. До речі, теж резинові ручки, не скользять і приємні на дотик.
Актуальна для дому, особливо в минулому році, коли не було світла у всіх, але е, офігенний фонарь. Вот, причому він, як він...
Е, сенсорний, да, хлопці, фокус. Пу, пу. До речі, фонар павербанка. Заряджаєте його від сіті, дві тисячі міліампер акумулятор, і можете підзарядити телефон, коли у вас немає світла. Регульований цей. Включили, виключили. Менше жовте світло, менше жовте, червоне і червоне мигаючись, якщо ви загубилися в лісі, коли шукали грибочки.
Опять же, для дому степлер і скоби.
Ну, якщо зашпортуєшся за ковйор, який вже в тебе роками відстав, пора його при-, прибамбурити. Це сверла, я не знаю, я ніколи сверлами вдома не користувався, але...
Але до сверл, сверла без шуруповерта, дрелі, ну, то есть це нікуди.
О,
Тобто щось десь прикрутити, десь повішати якусь картинку, десь відремонтувати якусь, ну, щось потрібно, це потрібно по-любому, але ми з тобою, до речі, забули набір бурів по бетону для дому, вони теж потрібні, бо якщо дружина скаже порізати рамку з тещою, то ну, ну, то...
по-любому.
З кривої. <laughs> Що, Василь, твій любимий улюблений інструмент?
Мій, да, мій, да, мій улюблений, я без нього зараз з дому не виходжу. <laughs>
Молоток. Молоток. Ніж. Ніж. Ніж незамінний друг. Особливо, якщо це чорне лезо від компанії Hoegert. Це просто топчик. Нема? Ріжемо. Любий ніж має бути у любого хазяїна вдома.
І так, це наш набір, то, що ми пропонуємо, щоб у кожного було вдома.
Нашими очима.
Вот. Ви підскажіть, про що ми забули, про що ми не сказали, або, можливо, ми щось поклали лишнє. Тому пишіть, кажіть, будемо раді спілкуватися.
Любу критику витримуємо. Одразу зі сніжкою.
Кстати, класна назва «Сумка хазяїна». Суперова.
Все. Чекаємо ваших коментарів.
Все, до зустрічі.